Уваги сценічний номер від Світлани Буць та Лідії Дивульської.
Іди сюди, іди сюди. Куль, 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 куль. Кулечка, куль, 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 куль. Куль, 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 куль. Кулечка, куль, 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 куль.
Привіт, Михайлівна!
О, Степанівна!
Привіт, привіт!
З моря приїхала.
З моря приїхала.
І скільки ж ти там була?
7 днів.
О, ну розказуй, що там, які ті турки?
Ну, знаєш отого Славіка алкоголіка, ну що то під лавками ночує.
Ага, ага.
Ото вообще не такі.
Ага, а гарні там були?
Ой, був там один такий турок гарний, Мустафа. Каже до мене, чуєш? Наташа, я любить тебя, Наташа, я жениться, каже, Наташа.
А ти?
А що я? Мені ж пофіг, я ж не Наташа. Чуєш?
А в басейні купалася?
Ой, купалася. Тільки чогось на мене всі кричали там.
То ти, навірно, зробила туди піпі?
Ще гірше.
А що?
Я там зуби свої загубила.
Слухай.
Я, слухай, слухай, ось, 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 диви. Я ж твоєму старому привезла з Турції подарунок.
То на день народження?
То на смерть.
Дякую. Чуєш? А там готелі гарні?
Ой, готель шикарний. Я як зайшла туди, отако аж за голову злапалась.
Чого?
Ой, так голова боліла.
То через переліти.
Та, то через дьюті фрі.
А годували в готелі добре?
А годували. Я брала отаку велику тарілку. Ідеш і сама собі накладаєш, там усе можна брати. І м'ясо, і рибу, і салати, і солодощі. Отако всього, всього. І сири, три рази в день сири.
Хто? Ти?
Та ти не понімаєш, що сирий то не дієслово.
А, ні,
То не дієслово.
А ти собі когось знайшла?
Ой, був там один турок, вмирав за мною.
О, а де ж він?
Вмер. Хай спочиває собі з Богом. Хай спочиває.
Хай з Богом спочиває.
Хай спочиває.
А на атракціонах каталась?
Каталася.
А в парашутах тоже каталася?
Ой, і на парашутах каталася. Я отако за ті шнурки тягну і летіла, летіла над пляжем. А так страшно було. А всі ж накривалися, хто чим міг накривали. Так страшно було.
А в аквапарк ходила?
Ой, і в аквапарк ходила. Я в оту синю ж трубу отако як в'їхала. Так всі люди вуха ж позакривали.
Чого?
А я там отак кістками торохтіла, кістками торохтіла.
Ну, Степанівна, ну й ти відпочила класнюче.
Ой, класнюче відпочила.
Ну, а тепер давайте до роботи.
До роботи, до роботи. Ой.
Наркоман!
Тьфу! Проститутка!